Забери, забери звідти лопати.
Це точно так.
Я давав, я давав, я давав.
Короче, дивись, комплект маркування, це там всередині знаходиться ну, флажки, побачиш. Фотографуєш сторінку і то, що входить в комплектацію, побачиш там.
О! Віра! Віра на зілка!
Привет. Серйозно.
Що ти маєш купляти? Ручьо. Нахуя? Яке? Армсан?
Ні,
Це на базі теж буде.
А це іменно таке, як Бенелі, тобто якщо Бенелі розібрати і це, то всі взаємозамінні запчасті. Я говорю,
Чи був
Це
Ні, Я скільки це?
Заступник начальника групи піротехнічних робіт е, Чуканов Андрій Ігорович.
Е, По вчорашній ситуації знайшли гармату від танку. Е, Розкажіть про цю гармату, е, чи знешкодили, чи необхідно було її знешкоджувати?
Е, Значить, при, отримавши повідомлення про виявлення подібного предмету, е, виїхавши на місце, було е, попередньо ідентифіковано, що це е, гар- елемент е, бойової, те- бойової техніки часів Другої світової війни. Е, При ж подальшому розкопуванні, значить, е, це ідентифікувалося як е, гармата разом з казенником танка К В два часів Другої світової війни. Е, При її вилученні е, було перевірено місцевість на наявність вибухонебезпечних предметів, оскільки це гармата. Е, Вибухонебезпечних предметів виявлено не було, та, а також в середині гармати також ніяких снарядів не було.
Допустимо, якби там знайшли, наприклад, щось вибухонебезпечне, які дії?
Значить, якби там були якісь вибухонебезпечні предмети, е, місце було поточене, значить, е, було вилучено їх з подальшим транспортуванням їх в спеціально відведене місце для подальшого знищення.
Взагалі, знахідки часів Другої світової війни, чи багато їх в області, як часто знаходити?
Е, Станом на сьогоднішній день е, у нас вже є двісті тридцять одне залучення. Е, Виявляється майже кожен день, тобто кожен день група виїжджає на місце виявлення.
Мгм. Найбільше що знаходять?
Е, Ну, найбільше це мінометні міни різних калібрів, рі- різних калібрів, артилерійські снаряди. Е, Трошки рідше гранати попадаються, ну, найрідше це авіабомби.
Мгм. Е, Що робити у таких випадках, якщо людина, там, наприклад, себе на городі, допустимо, знайшла от, е, таку е, гранату часів Другої світової війни, куди звертатись, за яким номером телефону, можливо?
Ну, по-перше, зразу не панікувати. Е, По-друге, позначити місце видимим предметом. Тобто, якщо в лісі, це прив'язати якийсь там пакет, якийсь, якого він, ну, відокремлюється кольором від лісу. Е, Якщо це в городі, поставити якусь палку, там забити, щоб було ідентифіковане місце. Е, Повідомити службу за номером сто один. Почитати зараз, ну, біля, біля чотирьохсот вже.